Це стрийські новини про головні події Стрия. І не тільки у нашому випуску, вже за мить залишайтесь з нами. Ключовим підсумком державного візиту голови КНР в Україну є встановлення між Україною і Китаєм відносин стратегічного партнерства. На цьому наголосив президент України Віктор Янукович у своїй заяві. У документі фіксується започаткування відносин стратегічного партнерства між Україною та КНР, а також визначаються основні принципи, на яких ці взаємини базуються. Йдеться, зокрема, про взаємну підтримку державного суверенітету та територіальної цілісності, взаємне незастосування сили чи загрози силою, економічного чи іншого тиску, активізацію міждержавного політичного діалогу на найвищому рівні. У декларації також йдеться про найпріоритетніші сфери практичної співпраці, розширення взаємодії у рамках ООН, спільне зусилля і забезпечення миру, стабільності і безпеки у світі та окремих регіонах тощо. Китайська сторона зобов'язується не застосовувати та не загрожувати застосуванням ядерної зброї проти України як держави, що не має такої зброї. День медичного працівника відзначили нещодавно у нашому місті та районі. Концертна програма, слова вдячності та квіти за наполегливу та віддану працю нагородили найкращих. Як це відбувалось, дивіться далі.
День медичного працівника завжди відзначають масштабно та гучно. У Стрию також влаштували урочистості у міському будинку культури. Працівники міських медичних закладів заповнили зал. З привітальною промовою виступила заступник міського голови Таїсія Гайдукевич. Чиновниця наголосила на тому, що у лікувальній справі слово та співчуття має більше значення, аніж техніка.
Яка би в нас не була прекрасна техніка, яка би не була чудова діагностика, які би не були прекрасні препарати, людське слово, розуміння, погляд, вміння послухати, поговорити – це не менш важливо, а інколи, можливо, важніше, ніж ліки і та діагностика.
За сумлінну працю та відданість своїй роботі міська влада нагородила кращих медичних працівників грамотами. Музикою та співами розважали і працівників районних медичних закладів. У приміщенні Стрийської районної лікарні зібралися лікарі, медсестри, керівництво та районна влада. Привітання та побажання лунали для всіх, навіть тих, хто попри своє свято залишився з пацієнтами.
У відповідь на дії Конституційного суду, який заборонив офіційне використання червоних прапорів, комуністи пообіцяли почати збір підписів за проведення референдуму, на який планують винести питання про повну заміну чинної державної символіки. Про це у коментарі виданню «Комерсант Україна» заявив депутат Олександр Голуб. Нинішній прапор і тризуб є символами, які націоналісти скомпрометували. Справжньою символікою України повинні бути малиновий прапор козацтва і православний хрест, додав депутат.
Як повідомлялося, Конституційний суд України заборонив використання червоного прапора на рівні з державними символами, побачивши в цьому невідповідність основному закону. Після цього деякі депутати від КПУ заявили, що необхідно розглянути можливість виходу з парламентської більшості у зв'язку з рішенням Конституційного суду. Сьогодні у християн розпочинається Петрів піст, завершується він завжди 12 липня, в день пам'яті святих апостолів Петра і Павла, на честь яких піст називається Петрів або Апостольським. Мета посту полягає у підготовці до урочистостей в ім'я двох першоверховних апостолів, яка практикується віруючими з перших століть християнства. Дата початку посту залежить від дати святкування Великодня, оскільки піст завжди розпочинається в понеділок через тиждень після свята Святої Трійці. Тому тривалість посту рік від року варіюється. Петрів піст вважається несуворим. Тим, хто постує, дозволяється їсти рибу в усі дні, за винятком середи і п'ятниці. Україна посіла 110-те місце у рейтингу найпровальніших країн світу, який опублікував Фонд миру. Загалом до списку потрапили 177 держав. Їх добробут оцінюється за 12 параметрами, серед яких економічні і політичні успіхи, ступінь легітимності влади, демографічний розвиток і рівень громадських свобод в тих або інших країнах. Найневдалішою країною світу визнано Сомалі. На другому місці Чад, Судан замикає трійку антирейтингу. Натомість стабільно найкращими залишаються Фінляндія, Норвегія і Швеція. До слова, Україна випередила у списку Росію та Білорусь. Наші сусіди на 82-му та 83-му місці відповідно. І на сьогодні це все. Телелан.com.ua, незмінна адреса нашого сайту. Вдалого вам вечора. Не забувайте нас дивитися завтра у цій же порі. На все добре.
Декларації чиновників про доходи як бікіні. Все основне завжди приховане. А от у нашому випуску ми абсолютно нічого приховувати не збираємось, адже говоритимемо про спорт, а він відкритий, прозорий, завжди для всіх і для кожного. В студії працює Олег Филик. Вітаю вас. Часи сьогодення зануренням в річкові, морські, океанські глибини вже нікого не здивуєш. А от занурення в попіл – це щось зовсім неординарне, нове та цікаве. Попіл, що утворився в результаті виверження вулкана Пуеї в Чилі, повністю покрив найбільше озеро Аргентини – Наулю-Апі, водойми, що розташовується в східних передгір'ях Анд. Таким чином, вулкан, що доставив безліч незручностей жителям Південної Америки, Австралії та Нової Зеландії, порушивши авіасполучення, подарував аргентинським дайверам нову розвагу – занурення в попіл, а фотографам можливість зробити цікаві знімки. У зв'язку з виверженням вулкана Бразильська конфедерація футболу заявила про те, що 6 зустрічей четвертого туру національної першості можуть бути перенесені.
Трагедія на польському авіашоу. Спортивний літак Christen Eagle 2, який брав участь у авіашоу у польському місті Плоцьк, 100 км на північний захід від Варшави, впав у Віслу. На борту літака перебував віце-чемпіон Польщі з літакової акробатики Марк Шуфа. Він у важкому стані був доставлений у реанімацію, де пізніше помер. Причини авіакатастрофи поки не встановлені. Christen Eagle 2 – американський спортивний літак виробництва компанії Christen, максимальна швидкість якого становить 296 км за годину. Спортсмени без штанів не літають. 20-річного спортсмена Шенна Мармана заарештували в аеропорту Сан-Франциско після того, як він відмовився підтягнути свої приспущені штани на прохання співробітників авіакомпанії US Airways. За даними поліції Сан-Франциско, співробітники US Airways попросили темношкірого спортсмена підтягти штани так, щоб не було видно його нижньої білизни. Уже після оголошення посадки в літак. На це гравець студентської команди з американського футболу заявив, що не зобов'язаний виконувати вимоги співробітників авіакомпанії. Тим не менше, футболіста попросили залишити літак. Його відправили під варту і висунули йому звинувачення в несанкціонованому проникненні в літак, образі, дії й опорі при арешті. Справу спортсмена буде передано до суду. Металевий гачок. Саме ним повинен доповнюватися щоденний раціон російських баскетболісток. Принаймні так вважає невідомий польський шкодник. А можливо і не польський, а просто нереалізований кухар. Тим не менше, баскетболістці збірної Росії Ользі Артешиній поклали металевий гачок у салат. Це сталося у польському місті Бихдош під час вечері, під час матчу чемпіонату Європи проти Словаччини. Як розповіла один з лідерів збірної Росії Марія Степанова, Артешина ледь не проковтнула гачок. Степанова, яка веде щоденник чемпіонату Європи, зазначила, що офіціант навіть не попросив вибачення у спортсменки. У перших двох матчах першого групового етапу чемпіонату Європи збірна Росії обіграла Словаччину і поступилася Литві. Від кулі ушу не допоможе. Чемпіон світу з ушу і боїв без правил Міраміль Ібрагімлі був застрелений на одному з бакінських пляжів. Ібрагімлі отримав вогнепальні поранення в ногу й голову та був доставлений в міську клінічну лікарню, де від отриманих поранень помер. Співробітники поліцейського управління Хозарського району міста Баку в результаті оперативно-пошукових заходів вже затримали підозрюваного у вбивстві. Ібрагімлі прийшов у центр відпочинку з друзями. Невдовзі між ними та співробітниками Служби безпеки центру зав'язалася суперечка. За попередньою версією, через те, що компанія спортсмена відмовилася платити за рахунком. І на часі це всі новини цього випуску. Як завжди, вдячний вам за перегляд. Попереду робочий тиждень, не перепрацьовуйтесь, адже з повною віддачею у нас працює тільки автомат Калашникова.
Синоптики прогнозують на завтра похмуру погоду, ближче до вечора буде йти дощ. Атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 74%, температура повітря вночі 12-15 градусів тепла, вдень плюс 19, плюс 21. Вітер дутиме в східному напрямку 2-5 метрів за секунду.